Сьогодні хочу відверто запитати: Боже, що ти хочеш від мене? Мені здається, що рано чи пізно кожен задає собі це запитання. Іноді життя кидає виклики, а часом здається, що ми просто стоїмо на місці. І тут виникає запитання, що ти хочеш? Чому ти дозволяєш труднощі? Чому бувають моменти, коли я не бачу сенсу? Може, ти хочеш, щоб я навчилась довіряти, коли страшно?
Може, для того, щоб я робила маленькі кроки, а не чекала, поки все вирішиться саме собою.
Іноді твій голос тихий, тихіший за шум у голові, але він є. Ти хочеш, щоб я не боялася помилятися, навчилася прощати і вірити. Тож сьогодні я говорю тобі чесно: Боже, я готова слухати. Навчи мене, направ мене, допоможи мені робити правильні кроки. І навіть якщо я не бачу всього плану, я вірю, що ти знаєш, що ти робиш. Бо іноді найважливіше просто йти вперед, тримаючи тебе за руку.